26 липня у місті Хмельницькому відбулася подія не більше, не менше, як міжнародного масштабу, а саме дружні змагання між українськими та французькою командою в грі петанк. Відбувалося все це в улюбленому місці відпочинку усіх хмельничан – у парку імені Івана Франка.
Здесь присутствует французская команда «Нормандия Украина» называется, в лице Ги Дюпона. Это представитель, который работает в Хмельницком и Хмельницкой области уже на протяжении 15 лет. Вот. Он открывает французские школы, прививает здесь французскую культуру, ну и, соответственно, прививает вот эту игру петанк.
Ця гра є улюбленою розвагою у Франції. В неї грають всі – від маленьких дітей до людей доволі похилого віку. Якщо порівнювати петанк з іншими видами спорту, то найбільшу схожість він має до кьорлінга. Правила тут доволі прості. Учасники двох команд на майданчику розміром 15 на 4 метри по черзі кидають металеві шари, намагаючись покласти їх якомога ближче до маленької дерев'яної кулі. В грі вона називається кошонет, що в перекладі з французької «порося». До речі, ця назва не випадкова. Кажуть, що вперше петанк з'явився у Франції після того, як кардинал Рішельє заборонив дуелі. З тієї пори панове мушкетери з'ясовували свої відносини вже без кровопролиття, кидаючи по черзі кульки у п'ятачок поросяти. Перемогу святкує та команда, в якої на кінець гейма шарів, ближчих до кошонета, виявилося більше, ніж у суперників.
Мы принимаем участие в этом турнире и надеемся, своим участием мы покажем пример городу, что петанк – это игра для всех и каждого. То есть каждый может желающий прийти, поучаствовать и научиться в эту великолепную французскую игру.
В фінал вийшли дві команди з міста Хмельницького. І, не дивлячись на рахунок, перемогла, звичайно ж, дружба. Учасник команди з Франції Гі Дюпон також сказав декілька слів.
Et nous avons progressé. Nous avons un terrain super maintenant que nous a donné la ville. Nous jouons maintenant, chaque fois que nous sommes à Khmelnytsky, Normandie-Ukraine, nous jouons aux boules.
И, к счастью, у нас появилось, благодаря администрации, появилось определенное вот место, где можно играть в петанк. И со временем прогрессировали, очень многие команды начали играть лучше. И вот сейчас они с удовольствием, как только приезжают, играют в петанк.
Всі учасники були нагороджені кошонетами. Перші три переможця отримали кубки, а смачний французький сир та вино куштували вже всі разом.